Лозівське термедоб'єднання отримало обладнання для анестезії від благодійників. Техніку передали 22 листопада. Член виконкому та колишня депутатка Лозівської міськради Юлія Скубак разом з партнерами знайшла пристрій у столиці і звідти доставила його до Лозової.
Що я сама родом із міста Лозової, і це дуже добре, коли ми об'єднуємося всі і допомагаємо нашому рідному місту. Везли це обладнання з міста Києва за допомогою наших партнерів благодійного фонду «Коло», а також наші партнери «Борис».
Таке обладнання вкрай необхідне для анестезіологічного відділення. Подібний пристрій в арсеналі лікарів ТМО вже є, тому довго освоювати його не доведеться, розповів лікар-анестезіолог Денис Пальоха.
Ми отримали наркозну станцію, наше анестезіологічне відділення. Це досить сучасний апарат. Да, ми потребуємо такого обладнання. Ми зможемо проводити анестезіологічне забезпечення на більш високому рівні, да, використовуючи саме інгаляційні анестезії, використовуючи медичні гази для анестезії. Це сучасні методи знеболення. Ну, це дуже добре, це дуже керовані анестезії. Це класний апарат.
Окрім обладнання, благодійники привезли до лікарні допомогу для пологового відділення. Її, як і пристрій для анестезії, закупили за сприяння Polchester Children Hope Foundation, Союзу Українок Америки, благодійного фонду «Коло» та американського партнера «Борис».